Ми багато разів їздили цією дорогою в напрямку Новолатівської сільської ради і завжди звертали увагу ось на ці мальовничі руїни. І багато разів ми ставили собі питання, що це таке. І це тривало, доки в нашому житті не з'явилася Людмила Афанасьівна Похитун. І сьогодні, нарешті, вона познайомить нас з ними максимально близько. Пішли! Ми в Новоселівці Новолатівської сільської ради Широківського району. Приблизно з 50-х років минулого століття вона, Новоселівка, поглинула ще одне село – Новомиколаївку, ставши єдиним цілим адміністративним пунктом Широківського району.
Хочу обратить внимание на такой любопытный особый факт, по сути парадокс. У нас, если географически представить, то центрально-городской район у нас за спиной, потом это Кривой Рог, центрально-городской Кривого Рога. Затем перерезается он вот этим Широковским районом, в частности, вот этими селами, и дальше наступает Ингулецкий район города Кривого Рога.
Власником і засновником Новомиколаївки був Карл Христофорович Яновський, людина заслужена та тямуща. Він буквально підняв до неочікуваних висот сільське господарство на своїх землях, виробляючи якісну вовну та вирощуючи чудові зернові. На початку ХХ століття на півдні села Новомиколаївка виростає село Новоселівка чи Новосілка, як його спочатку називали. Господарем на новоселівських землях був Яницький Ахілес. Яницькі та Яновські були родичами, тому устрій та господарства сіл станом на 1916 рік дзеркально схожі.
То есть тут усадьба была помещичья, там была усадьба помещичья, тут была деревня, там была деревня. Тут была в 1916 году экономия, там была экономия. Направление одно и то же. Скотоводство в основном, овцеводство и земледелие.
А також скотарство та виноградарство. А обробляли все це господарство місцеві та привезені селяни. Не жалілися наче.
Еще такой характерный момент, что вот эти крепостные, которых Яновский купил, они, оказывается, в силу родственных связей в основном были, потом принадлежали Яницким. И вот говорят, что вот это, жители села, они носят абсолютно русские фамилии. Крюков, Садохин, ну вот такие русские, русские, 7 или 8 русских фамилий.
Фамилии эти сейчас в селе, по сути, не сохранились.
Вони, каже, як робили у пана, навіть діти гусениці собирали на дереві, то вони, каже, садили їсти, то їсти дуже хорошо давали, ніколи пан їх не обіжав, дуже їм хорошо було. Каже, бабушка покойна казала, що дуже хорошо було при їхньому пані. І жінка його, паниха ця, як її там, не знаю, звати було, ну вона теж їх не обіжала. Всім і давала їсти, каже, салом зажарювали кашу. Так що, каже, їли дуже хорошо. Що там розказують, от починаю читати книжку в школі, що от там погано при пані жилося, а вона мені каже, ти ж нікому не кажи, ну дуже при пані у нас ми хорошо жили.
Мама розказувала так, що тут при панах було так. Ото на горі, то панська гора, тут на бугрі ото. Ото там, каже, оце їде пан, тобі кидає копійки, кидає. Ми біжимо, каже, слідом за той тачкою. Ну, як вона називається? От я забулася, як.
Ну, як їздили пани.
Карета, карета, да.
Наче нічого такого в цій історії, такого прямо захоплюючого немає, та все одно слухати приємно. Чи, може, настрій ці люди можуть передавати своєю щирістю? Ви знаєте, старожили, а, на жаль, тут залишилися одні старожили і ще ті, кому нема де більше жити. Так от, старожили з такими очима згадують про те, як тут жилося раніше добре, ну що просто неможливо не позаздрити.
Свята вони збиралися і столи накривали прямо на вулицях, оце бабушка розказували.
Отам на цьому, за городами, на полянках цей.
І прямо ставили столи прямо на вулицях всім селом, сносили в кого що де не є, пани теж допомагали дуже, каже, хорошо.
Да.
От, і празднували, праздники всі празднували, оці віруючі, да.
Релігійні.
І ходили, співали під хатами оці миланки, миланки ходили, співали.
На Новий рік
От, бо у нас було год 20 тому назад, ми ще трошки і самі підхажували.
ми ходили.
А заспівайте хоч одну.
Та я не пам'ятаю, ми вже й не пам'ятаю, я нічого, ти пам'ятаєш?
Миланка ходила, Іванка водила, Іванкова мати пішла щедрувати та й не щедрувала.
Так співай.
Край столу стояла, край столу стояла, золотий хрест держала, золоту паляницю. Молітеся, люди, божітеся, люди, Богу свічку ставте, а нам калач дайте.
Як добре.
Да.
Дещо з того часу ще донедавно залишалося в селі майже неушкодженим.
Оце панська гора, там млин стояв. Бо ми сюди перебралися, ще млин стояв той. Оце там млин стояв, це вони їздили туди. Отам розвалена вже. Там ви їхали сюди, стоїть там мост, здоровий мост, а там маленький такий, як їхати на гору. І там на бугорку, там його стояла ця Хата стояла його там. Там був ще, ми ще як були, у клуб же ж ми ходили, ще ж там стояв цей, де клуб у нас був. Ото ж там панські ті, то дворище панське.
Ну і ж яка була хата тоді, яка вона була?
Ну, хата, яка була, двохетажна. Хата була двохетажна і був балкон там.
Це, вочевидь, бабуся Марія розповідає про маєток Яновських, спалений в революційні часи. Маєтку Яницьких поталанило більше. Саме він так довго привертав нашу увагу, точніше те, що від нього залишилося. Та місцеві і досі називають його «замок».
Ми зараз намагаємося виміряти загальну площу цієї будівлі. От дивіться, в мене метр 72. По висоті, ну тут приблизно мене три рази. В довжину метрів 50 і в ширину метрів 18-20. Тобто загальна площа десь близько 1000 квадратних метрів. Чим не палац?
Навіть в таких руїнах згадується колишня велич будинку. Його оздоблення ще збереглося і лише добре ілюструє назву «замок». Кількість кімнат в ньому можна лише дуже умовно прорахувати. Якщо взяти категорію зала з приблизною площею 100 метрів квадратних, то їх тут поміститься близько 10. Про спальні я взагалі мовчу, не прорахуєш. Пізніше садиба використовувалася по-різному.
Его использовали как сельраду, сельсовет, еще какие-то тут, и художник тут находился, и гараж даже одно время был. Так что инфраструктура, та помещичья, она служила долго еще и даже, собственно, еще и служит.
Тобто у зв'язку з внутрішніми перебудовами, згідно нагальним потребам, тепер неможливо встановити першочергове планування замку, а неподалік була економія.
Ниже, вот ближе к речке, там располагался дом для обслуги. Там тоже были хозяйственные постройки, касающиеся обслуги, кое-что осталось. В частности, остался погреб, подвал большой. <clears throat> В хорошем он, так, внешне хорошем состоянии.
Після революції частину будівлі розібрали та збудували 5 милих житлових будинків. А місце перед маєтком, яке сьогодні забудовано тими будинками, до революції займали суцільні городи і називали це місце Боква.
Это были, видно, заплавные же места речки Ингулец, они чрезвычайно плодородные. Ну, специализировались тоже. Огородничество, скотоводство, овцеводство.
Все це господарство називалося модним тоді словом «економія».
Экономия уже этот новый вид такого сельского устройства, который приближался, дескать, уже ж крестьяне, многие же оставались безземельными, то есть они <laughs> переходили, ставали, по сути, рабочими, наемными. Вот тогда использовали вот труд этих наемных рабочих, и не случайно был построен дом для этих вот наемных рабочих, на цій бокві робили вони.
Звернемо вашу увагу на замок та інші будівлі, зведені вони на ті часи доволі економно – камінь та цегла. Причому камінь місцевий, це вам старожили підтвердять.
Тут були оце ж такі ці шахти кам'яні. От, і з цього каміння люди оце всі повистраювали, починає з Новоселівки, сюди до Миколаївки, строїли дома з кар'єрів цих, кам'яні кар'єри.
Ну і річка ж вона ж повноводніша була, мабуть.
Була повноводніша, риба така добра була.
Да, багато риби було, все у нас хорошо було.
І коли мова зайшла про рибу, згадаємо про річку, а це складова логічного ланцюжка в розповіді про ще один об'єкт, пов'язаний з сім'єю Яницьких. У засновника села було два сини, один з яких, Ахілес Ахілесович, мав маєток зовсім неподалік. Маємо всі підстави вважати, що то його руїни височать на пагорбі над річкою.
Нічогеньке таке собі місце для житла обрав Ахілес Ахілесович Яницький. Якби я була пані Яницькою, тут, напевно, була б моя спальня. І я така просинаюся ранком, відчиняю вікна, дивлюсь на цю красу і дихаю на повні груди.
Двір наче був невеликий, але компактний. Залишилися стіни будівель, схожих на господарчі. Так воно вочевидь і було. Все поряд, все під рукою. І цей будинок також, мабуть, можна було назвати замком. Навряд чи батько збудував синові дім гірший за свій. А як все зручно, зверніть увагу. Сім'я наче живе разом, а наче і окремо. Мудро, як на мене. Просто мрія. На жаль, про сім'ю Яницьких відомо набагато менше, ніж про Яновських, але спадщину, хоч і у вигляді руїн, вони залишили нам більшу. Дякуємо за це наступним господарникам, які розуміли, що руйнувати набагато простіше, ніж будувати, і використовували панські будівлі для власних потреб, завдяки чому ми і можемо зараз відчути історію на дотик.
Таким чином, чергову сторінку в моєму особистому знанні історії рідного краю заповнено. І ми дуже сподіваємося, що комусь з вас ми також допомогли це зробити.